Усім привіт! Мене звуть Українець Леонід. І зараз я буду встановлювати Linux Mint Debian Edition на віртуальну машину і поясню, чому я вибрав саме цей дистрибутив. Тобто це не Debian, а Linux Mint, який ґрунтується на дистрибутиві Debian. Ви, можливо, знаєте, що основна гілка Linux Mint ґрунтується, основується на дистрибутиві Ubuntu, так, який е, відомий своєю хорошою підтримкою в спільноті. Е, ну і розробники е, Linux Mint вирішили зробити такий запасний варіант на той випадок, якщо компанія Canonical припинить підтримувати Ubuntu, для того, щоб мати свій незалежний дистрибутив, незалежний від Ubuntu, так, то вони ще розвивають додаткову гілку, це видання Debian, Debian, Debian Edition. Вважається, що це дистрибутив стабільніший, хоча він може не мати, ну, всіх тих особливостей, корисностей, так, якими славиться Ubuntu і які, власне, успішно перетікають в Mint і навіть, скажімо так, отримують там своє покращення. Тож я хочу сьогодні дослідити процес встановлення цього дистрибутива, чи є там якісь особливості в новій версії, ну і, можливо, десь в загальних рисах подивлюся, так, як виглядає інтерфейс Cinnamon, так, у цьому виданні. Отже, я тут уже створив, так би мовити, віртуальну машину. Зараз її треба налаштувати. Так, ну, тип тут, безперечно, Linux треба вибрати. Так, і шукаємо Mint, так, або Debian, або Debian Edition. Так, ну, тут у нас є Debian різних версій. Так, може бути ще Ubuntu. Так, от Ubuntu шістдесят чотири і там, і так далі. Так, ну я виберу, виберу Debian, тим паче ми встановлюємо Debian Edition. Так, мені тут показує, що якісь є. А, значить, це стосується е, відео, да, адаптера, значить, до цього я ще доберуся. Так, значить, е, ну, спільна кишеня може бути потрібна. Тут я ставлю двонапрямний, решта лишаю без змін. Дивимося систему. Ну, дискету однозначно забираю. Оптичний диск поки що буде потрібен, потім я його заберу.
Е, так, ну, пише, що тут основної пам'яті дві тисячі сорок вісім мегабайтів. Ну, я, можливо, там додам так, до трьох, до трьох гігабайтів приблизно. Так, щоб комфортно працювали, працювати. Ну і можна поставити три ядра, теж, щоб це швидко працювало. Цікаво, тут є особливість, так, тобто дозволяти вкладену віртуалізацію. Ну, мені наразі цього не потрібно. Але якщо вам буде цікаво розглянути вкладену віртуалізацію, пишіть про це в коментарях. А, так, значить, і дивимося екран, власне, те, що тут сигналізувало е, про налаштування екрану. Ну, шістнадцять мегабайтів мені вистачить. Так, ось тут потрібні інші налаштування, ось оце налаштування, да, тоді графічний контролер має бути саме такий, і бачите, тут помилка зникла. Кількість екранів, ну, поки що один. Пам'ять, це мається на увазі постійна пам'ять, носії даних, так? А, значить, тут я виберу, ну, він у мене твердотіловий, <clears throat> але що тут у нас є? Віртуальний розмір під нього виділяє п'ятдесят гігабайтів, але я хочу, щоб він у нас був, так би мовити, щоб він швидше працював, да, щоб там було виділений, виділений, скажімо так, носій. Так, але зараз тут цього не можна вже змінити, да, це треба або додавати заново, або створювати, створювати його заново. Так, ну давайте подивлюся, значить, це додати контролер, а мені потрібно додати, е, додати новий носій даних. Так, от жорсткий диск. Так, і дивимося, значить, тут створити, мабуть, створити. Так, от я тут зроблю повністю спочатку налаштування. Значить, вибираю V D I. Це рідний, рідний формат для VirtualBox. Ну, до речі, якщо користуєтесь Windows, можна вибирати, вибирати ще V H D. Він його перетримує, від, перетримує. Так, і отут я хочу поставити Pre-allocate Full Size. Е, бачите, тут є підказка, що файл динамічного диска буде займати, скажімо так, простір тільки при його заповненні. Так? Е, фіксований, так, він довше буде створюватись, так, але він виділить фіксований, фіксовані ті п'ятдесят гігабайтів, там, чи скільки ми зараз виділимо для цього носія. І такий фіксований, фіксований тип, він, тип жорсткого диску, він потім буде працювати швидше. Тобто при створенні це відбуватиметься повільніше, але Потім при роботі це буде працювати швидше. Так, значить, тут пропонує мені п'ятдесят гігабайтів. Добре, я погоджуся. Тут закінчити. Так, і це закриваю. Тоді це я вилучаю, тут зразу, тобто він зразу дійсний розмір п'ятдесят гігабайтів. Все, пам'ять під нього виділена. Тоді це можна вилучити. Він там дійсний розмір два мегабайти, ну і там якби може якби поступово наповнитися. Все. І тут, де компакт-диск, оцей порожній, я маю вибрати носій, там, де у мене, так би мовити, образ з Debian Edition. Так, ось він у мене так називається, L M D E, тобто Linux Mint Debian Edition, шостий, цей, шоста версія, Cinnamon вибрав. Все, наступні, наступні тут можна не вибирати. Ну, стосовно аудіо, в принципі, можна поставити input, можливо. Ось тут, де мережа. Цікаво, значить, я зараз подивлюся, ось тут налаштування і подивлю, і поставлю, значить, я там використовую проміжний адаптер. Так, це для того, щоб комп'ютер, комп'ютер з віртуальної машини можна було використовувати в тій мережі, да, де у мене хостовий комп'ютер, ну, тобто реальний, так? То я вибираю проміжний адаптер, і тут треба вибрати назву інтерфейсу. Ну, у мене, скажімо так, вона тільки така. Тут ще є додаткові властивості, да, це тип, тип адаптера, мак-адреса там. Все, цього достатньо. Послідовні порти ми налаштовуємо, якщо нам треба підключати принтер. Так, тут, до речі, в новій версії вже є підтримка ю ес бі, ю ес бі три нуль. Хоча, так би мовити, флешку я наразі ще не підключав. Це більше для цього потрібно. А, ну і можна додати спільні теки, але я, напевно, що зроблю це згодом. Все, я натискаю ОК і натискаю «Запустити», тобто розпочати процес встановлення. Так, значить, це я поки що заберу. Тут натискаю Enter, Start L M D E. І бачимо, так, інтеграція мишки. Поки що закрию. І чекаємо. Так.
Чекаємо встановлення. Все, значить, він поки що у нас такий маленький, ну потім, ну, трошки більший став. Потім це можна буде поправити. І я вибираю Install L M D E. Так, значить, Welcome, let's go. Так, і да, щось воно за замовченням вибрало кримсько-татарську мову. Не знаю, як так вийшло. Зараз пошукаємо українську. Так, є просто Ukrainian. Так, і тут треба потрапити на правильний е, часовий пояс. Ну, є Київ, так, значить, Київ нормально. Розкладка, вибираємо Ukrainian. Іншого не потрібно. Ну і вводимо, е, вводимо ім'я. Значить, тут бажано писати англійськими, так. Власне, назва комп'ютера буде Debian. Користувач хай теж буде Debian. Ну і зараз придумаю пароль. Хай собі там буде пароль. Так, тут у нас тип встановлення. Значить, це на той випадок, якщо б ми встановлювали на реальний носій, так, ми би могли тут вибрати, ну, тут у нас вибір насправді невеликий, да, тільки носій даних, там VirtualBox, hard disk, так, але в реальній ситуації тут у нас могло б бути кілька носіїв даних, кілька розділів, так, S D A, S D B, S D C і так далі. Могли би вибирати. Мені логічні, скажімо так, розділи не потрібні, і все решта, да, там шифрування не потрібне, ручний розподіл теж не потрібно. Тому я просто, скажімо так, виберу стерти та встановити операційну систему. Насправді там нема що стирати, так, це чистий носій, тому це просто формальність. Але ця формальність, вона для віртуальної машини формальність, для встановлення на реальний комп'ютер, так, <clears throat> тут треба бути уважним з вибором розділу, куди ви встановлюєте. Ну, воно вилучить дані, яких там немає, я впевнений, так, натискаю. Е, не знайдено таблиці розділів, значить, він створить розділи. Натискаю так. І процес пішов. Тут буде деяка, тут, можливо, буде деяка пауза, затримка, поки відбувається, скажімо так, створення цього віртуального носія даних, да, трошки є затримка, ну, невелика. Так, тут вибираємо GRUB, тут у нас варіантів, скажімо так, ну, із варіантів завантажувача тільки GRUB, є там S D A один, S D A два, значить, ну, я виберу просто S D A, наступне. Так, ну і дивимося, так, чи все у нас гаразд, так, сто п'ятиклавішна клавіатура, часовий пояс київський, мова українська, тут там ім'я, ім'я користувача, о, значить, ім'я комп'ютера, завантажувач у нас буде в Dev S D A, значить, встановлено сюди, L V M не використовується, шифрування не використовується, встановлюємо. <clears throat> Ну і все. Зараз, так би мовити, як казав один мій товариш, так, можна відкинутися на спинку крісла і, так би мовити, спостерігати за процесом встановлення. Ну, я тут полистаю трішечки для того, щоб подивитися, чи є тут якісь новинки, і дещо прокоментую. Ну, як зазвичай, з Linux постачається браузер Firefox, ну, а також можна окремо встановити додатки для Netflix, для YouTube при бажанні. Так? Тобто зразу, так чи інакше, буде встановлений браузер. Так, ось оцей він тут в цій live, live версії, да, в живій версії він зразу є. Так, так чи інакше буде працювати мережа, ну, залежно від налаштувань, вона там або зразу буде працювати, так, або треба буде там присвоїти, призначити ай пі-адресу відповідну, так, яка би відповідала мережі, правильній мережі, так і буде працювати. Ну, також є додатки для прослуховування музики, там Spotify, Rhythmbox. Ну, я, чесно кажучи, їх не використовую, я використовую V L C, потім його можна буде достановити при потребі. Так, а ось він є V L C. Ну, V L C це і для музики, і для відео. Також, бачите, тут інші додатки, Celluloid, M V P. Так, тобто, тобто відео можна дивитися.
Ну, а це основні програми для роботи з графікою. Pix – найпростіша програма, скажімо так, просто для перегляду малюнків. Drawing, зрозуміло, да, для того, щоб їх малювати, да, з допомогою такого пензлика. GIMP – це, будемо казати, більш складний такий вже графічний редактор, який доступний як і для Linux, так і для Windows. Ну і Inkscape, будемо казати, це вже графічний редактор професійного рівня, да, тому хто не готовий платити за дорогі ліцензії там Photoshop і тому подібне, можете розглянути варіант Inkscape. Ну, Skype, кажуть, що зараз це вже застаріла програма. WhatsApp пробував використовувати під Linux. Ну, трішечки незручно, скажімо так, є там свої недопрацювання, поки що, да, в попередніх версіях. Slack – поширена програма, так би мовити, для, ну, серед ай ті-компаній, так, для ай ті-проєктів, так, часто використовують Slack. Ну, Telegram – дуже популярний месенджер. І хочу сказати, що під Linux Telegram працює дуже добре, на відміну від Viber. Так, тому, звісно, це не усуває всіх інших труднощів, які можуть бути з Telegram, так, але, власне, як сама програма працює дуже добре. І в чому фішка Linux Mint? Те, що ви одразу, одразу з коробки отримуєте набір програм LibreOffice. Це і програма для роботи, для роботи з текстом, для роботи з електронними таблицями, для створення презентацій. Ще одна програма для малювання, так, тільки вона вже не окремо там, де малювання, а о, входить в пакунок LibreOffice. Є програма для роботи з базами даних, якщо потрібно, так, LibreOffice Base. Тобто повний офісний пакет без, скажімо так, потреби купувати додаткові ліцензії, так, воно все тут є. Так, значить, ну і є ще можливість там використовувати Steam, так, хто полюбляє комп'ютерні ігри, Minecraft, Blender, скажімо так, Dropbox, так, ці програми тут позиціонують як рекомендовані. Ну і знову ж таки <laughs> VirtualBox, так, це власне та програма, яку я використовую для віртуалізації, для встановлення саме цієї операційної системи, так, але ми розуміємо, що всередині цієї операційної системи можна встановити VirtualBox і з її допомогою встановити ще одну віртуальну операційну систему. Там на початку були, скажімо так, була така підтримка налаштування. І є ще такий проект Wine.
Wine is not emulator, так, тобто це програма допомагає запускати програми, до яких ви звикли у Windows, запускати їх у Linux. А таке теж можливо. Ну і це вже пішли, скажімо так, програмки для налаштування зовнішнього вигляду. Окремо є підсистема оновлення, так дуже добре те, що ви тут можете вибирати, які оновлення встановлювати, які не встановлювати. Так? Тобто оновлення не відбувається автоматично, а тільки за розкладом або за вашою командою, так? І тільки ті компоненти, які ви вважаєте за потрібне. Ну, я вважаю за потрібне встановлювати е, оновлення, які стосуються безпеки, а ті оновлення, які стосуються функціоналу, так, це вже на ваш вибір, залежно від того, чи вам цей функціонал потрібен. Ну і так чи інакше можна отримати допомогу. Деякі, скажімо так, деякі питання можна задавати в форумах, які стосуються Ubuntu, так, деякі питання, які стосуються Linux Mint, там теж можна отримати. Так, ну і все. Нам залишається дочекатися, поки відбудеться копіювання файлів. Тут є ще, скажімо так, трошки часу. Я наразі зроблю зупинку запису відео, так, оскільки там зараз цікавого буде мало, і ввімкну, коли, скажімо так, появиться якась нова особливість, нова опція, щоб її прокоментувати. Ось, встановлення завершено, ну, правильніше, напевно, писати закінчено. І з'являється ось таке повідомлення, так, що чи бажаємо ми перезавантажити комп'ютер, щоб скористатись новою системою. Я натискаю так, для того, щоб подивитися, так, що ж там ми отримали, який в нього буде вигляд. Ну, тут пишуть вилучити засіб для встановлення, натиснути Enter. Ну, тут якби, якщо би це був реальний комп'ютер, треба було б витягнути флешку і натиснути Enter. В даному випадку я просто натискаю Enter. Натиснув і дивимося. Ось у нас тут є L M D шість Fire, так? Запускається.
І потрібно ввести пароль. Все. Тут для початківців є деяка інформація про перші кроки, документація, допомога. Мені цей діалог не потрібен, я тут галочку забираю. Мається на увазі, не потрібно його під час кожного запуску. Рекомендую ознайомитися з тим, як керувати оновленням, як здійснювати системні налаштування. Так, ну, ви це зможете зробити самостійно при потребі. Ну і ми бачимо, що ось таке віконечко доволі мале і незручне, так, в роботі. Тому тут можна використати таку опцію, як встановити гостьові доповнення. Так, встановити гостьові доповнення для того, щоб це ну, набуло гарного вигляду.